Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Dacia Sandero. Sandero 8-го року, 215 пробігу, 1,4 газ, бензин, 3500 доларів вартість автомобіля, контакти бачимо є. Автомобіль з форкопом. Ford C-Max, четвертий рік, 1,6 бензин, ціна 4600. Бачимо контакти до власника, 183 пробігу. Автомобіль з парктроніками. Toyota Auris 2007 року випуску, 225 пробігу, 1,6 газ бензин з автоматичною коробкою. Бачимо контакти. B6 Passat в седані. Восьмий рік, 230 пробігу, ціна 6800. Без пробігу по Україні пишуть, двигун 2.0 бензин. Контакти бачимо є. В коричневому кольорі. Дякую. З клімат не відкрито. З клімат-контролем. От покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso. Добрий день. 10 рік випуску, 223 пробігу, 1,6 дизель, ціна 6700. Бачимо контакти до власника.
Так, покажу по салону. Чистий охайний салон.
Картоплі, блядь, у цьому, блядь, тушонки, дві банки, дві банки.
Шторки на задніх вікнах. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 2007 року випуску, 186 пробігу, 1,4 бензин, 7 тисяч доларів ціна за автомобіль. Контакти бачимо ось тут. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель, комплектація Titanium. Тут контакти до власника. Ціна 6550 доларів.
Ціна 6550.
Клімат-контроль, мультикермо, є підігрів, бачу, лобового скла. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Combo. 9 рік випуску, 212 пробігу, 1,3 дизель, оригінальний пасажир і коробка автомат, до речі. 5700, контакти є.
Є ще базар, ще люди ходять.
Цікавий варіант, попробуємо відчинити. Добрий день. Можна покажу вашу машинку? А коробка дійсно автомат, кого цікавить. Рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran.
Вась, а ну відкрий мотор.
По опису. Зараз секундочку, можна покажу? Шостий рік, 226 пробігу, 1,6 бензин. Тут контакти до власника, ціна 4650. Хлопці вже оглядають. Туранчик популярний автомобіль, всі люблять. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra, в кузові хетчбек, 9 рік випуску, 204 пробігу, 1,7 дизель, без підфарбувань, комплектації Cosmo пишуть, ціна 6600. Тут контакти до власника. Так, по салону. Салон, дякую. Салон комбінований.
Комплектація Космо.
Є клімат-контроль, космокомплектації гарні. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в кузові хетчбек. Свіжопригнаний автомобіль. Значить, по опису це 8 рік випуску, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, ціна 6100. Тут бачимо контакти до власника. Є кондиціонер.
Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Volkswagen Golf Plus. П'ятий рік, 220 пробігу, 1,6 бензин, 5650 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакт. Ford C-Max. Автомобіль свіжопригнаний. Восьмий рік випуску, 174 пробігу, 1,6 бензин, 5350 вартість автомобіля. Бачимо контакти. З форкоптом. Так, Opel Astra H також покажу. В універсалі. Автомобіль 5-го року випуску, 299 пробігу, без підфарбувань. Ціна буде договірна.
Ціна 5400.
5400, добре, дякую. Ще торг буде. 1,6 бензин, є клімат-контроль, контакти до власника і покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф. 2004 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5650. Тут бачимо контакти до власника. Є люк в автомобіля з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Audi. А6 з 2-літровим бензиновим двигуном, автоматична коробка. 2003 рік, вартість автомобіля 6400. Тут бачимо контакти. Темно-зелений колір. Салон звичайний. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet. 11 рік, 1,6 газ, бензин, 5250 вартість автомобіля. Тут контакти до власника.
Fiat Punto. 12 рік, 205 пробігу, 1,3 дизель, повністю обслужений. Ціна 4400, бачимо контакти до власника. З механічною коробкою передач, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Так, по автомобілю 8 рік, 1,6 дизель, 5950 вартість автомобіля. Салон на тканині, є кондиціонер. З форкопом та парктроніком. Шкода Octavia A5 в седані. По автомобілю 11 рік випуска, 1,2 бензин, 205 пробігу, ціна 6400. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 8 рік, 228 пробігу, 6650 ціна, 1,7 дизель. Контакти ось тут. Ford Focus в кузові хетчбек. 14 рік випуску, 225 пробігу, 1,6 бензин, ціна 7300 доларів. Бачимо контакти до власника. Так, на жаль, зачем відкрили нам та? Відкрили нам машинку. Два склопідйомники. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. 8 рік випуску, 204 тисячі пробігу, 1,4, 1,6 бензин MPI, 6700 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакти. Є клімат-контроль, бачимо. З парктроніками. Opel Zafira.
11 рік, 212 пробігу, 1,7 дизель, ціна 7300. Бачимо контакти до власника. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Rapid в максимальній комплектації.
Не спринтер.
Це 15 рік, 203 пробігу, ціна 6700. Контакти до власника ось тут. Двигун який? 1,2 TSI.
4 циліндра.
Чотирьохциліндровий автомобіль.
З турбінкою, да. Нема бортовий, там, підігріви, все є.
Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. Дуже хороша ціна.
Да, це на огонь все.
Парктроніки є.
Смуги бачу, пішоходів там.
Присутні багато асистентів по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Є така зафірка по автомобілю. Це у нас шостий рік випуску, 251 тисяча пробігу, бензиновий двигун. Вартість автомобіля 5500 доларів. І тут контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Хто не знає, автомобіль семимісний з форкопом. Opel Astra в універсалі Astra H, 2005 рік випуску, 296 пробігу, 1,4 газ бензин, вартість автомобіля 5200. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Заглянемо по салону.
38 тисяч.
Renault Megane в седані. Автомобіль цікавий тим, що він з автоматичною коробкою передач і з надійним двигуном 1,6 бензин. Це 2004 рік, 187 заявленого пробігу, 5750 вартість автомобіля, тут контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. Комбінований салон з парктроніками автомобіль.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік випуска, 190 пробігу, 1,7 дизель, 6900 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакти до власника.
Дядя Вася, які бажання?
Семимісний автомобіль, є фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4. По автомобілю. Восьмий рік випуску, 285 пробігу, 1,8 бензин від одного власника, ціна 5550. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.